Переймаючи естафету поетичного марафону філософії протесту, презентую на розсуд глядачів, слухачів третій випуск марафону, який розповідає про маловідомих українських поетів. Мова сьогодні піде про видатного поета, майстра слова, генія думки, дисидента Тараса Мельничука. Тарас Мельничук народився у маленькому селі Уторопи Косівського району сучасної Івано-Франківської області у селянській родині. Народився він, за деякими даними, 1938-го, за деякими 1939 року, 20 серпня. Закінчив у сусідньому селі Яблунівську школу. Школу закінчив з відзнакою. І далі розпочинається важкий, нелегкий, тернистий шлях Тараса Мельничука, пошуки себе як поета, як людини. Він працює коректором у косівській газеті «Радянська Гуцульщина». Також працює в газетах в Коломиї і інших містах Івано-Франківської області. Першу свою збірку, яка має назву «Несімо світло планеті», Тарас Мельничук видає у 1967 році. Тарас Мельничук спочатку поступив до Чернівецького університету, де 3 роки провчився, але не закінчив його. І за так званою комсомольською путівкою він потрапляє на Донбас, де зводить Кременчуцький металозбагачувальний комбінат. Так само доля занесла Тараса Мельничука до Республіки Комі, до Сибіру, де він працював лісоповальщиком, лісорубом, займався будівничими роботами, шукав себе, одним словом. У 1964 році Тарас Мельничук повертається на Україну і поновлює своє навчання у Чернівецькому університеті, яке, на жаль, йому знову ж таки не вдалося закінчити, так як він був звільнений за інакодумство. Бо вже тоді радянська влада, органи КДБ почали слідкувати за україноорієнтованим патріотичним письменником-поетом.
Далі Тарас знову ж таки шукає роботу, працює в газетах Івано-Франківської області, де видає свої вірші. І у 1967 році вступає на заочне відділення Московського літературного університету, де успішно навчається, але, на жаль, йому також не вдається здобути освіту в цьому університеті, адже він подає збірку рукописів, яка має назву «Чага», до видавництва у Ужгороді, це видавництво «Карпати», а також у Києві, до видавництва «Радянська Україна». Рукопис «Чага», збірка його віршів, відзначалася яскравим символізмом, яскравою національною орієнтованістю. І тому це була остання крапля для КДБ, яке слідкувало за поетом. І проти нього було сфабриковано справу, його заарештовують, і Тарас Мельничук отримує 3 роки колонії суворого режиму, які відбуває і у 1975 році виходить на волю. Але органи КДБ не припиняють слідство за Тарасом Мельничуком, і у 1979 році за нібито опір представнику міліції його знову заарештовують. Хоча насправді, знову ж таки, причина його арешту була в антирадянській діяльності і в орієнтації на український націоналізм. Знову Тарас Мельничук був позбавлений свободи строком на 4 роки. У 1979 році. Ось. І коли він виходить з в'язниці, починаються дуже важкі часи в період життя поета. Згорає його батьківська хата на Косівщині. У цій хаті згорають найкращі його рукописи. Те, що ці рукописи були найкращими, це твердження самого Тараса Мельничука. Далі він починає багато пити, потрапляє в наркодиспансер і навіть майже рік знаходиться у психіатричній лікарні. Були свідчення, що радянська влада готує черговий арешт для Тараса Мельничука, але у 1986 році сталася Чорнобильська катастрофа, і органи послабили свою пильність. І таким чином Тарас Мельничук виходить з психіатричної лікарні і залишається на свободі. Слід пам'ятати, що увесь цей час Тарас Мельничук творив, жив, дихав Україною, любив Україну, писав чудові вірші. І в той час, як він був забутий і незнаний на своїй батьківщині, у В середовищі дисидентів Тараса Мельничука добре знали і навіть видавали його збірки. У 1982 році вийшла збірка віршів Тараса Мельничука «Із-за ґрат» в Канаді у видавництві «Смолоскип». Також уже в роки перебудови у 1990 році в Великобританії виходить його збірка поетична «Строфи з Голгофи». За часів перебудови також виходить його перша, тобто друга вже збірка в Україні. Київське видавництво «Молодь» видає знакову збірку, яка має назву «Князь роси». Тараса Мельничука, власне, після цього так і почали називати князем роси. І у 1992 році вже незалежною Україною присуджується Тарасові Мельничукові Шевченківська премія, яка стала підсумком його творчих шукань, його багатостраждального життя як поета та дисидента. Останньою книгою, виданою при житті, фактично, була ця сумнозвісна збірка «Чага», яка 20 років знаходилась під арештом в архівах КДБ. У 1993 році збірку «Чага» офіційно в Коломиї повертають Мельничукові, і у 1995 році, вже фактично перед смертю автора, йому приносять сигнальний примірник його збірки «Чага», яка якраз мала видаватися. Коли Тарас Мельничук побачив цю збірку, він розплакався і сказав, що вже тепер можна помирати спокійно. І дійсно, через декілька днів Тарас Мельничук 29 березня 1995 року помер. Поезія Тараса Мельничука вражає символізмом, дуже багатою образністю, розмаїтими метафорами, щедрістю почуттів, а що особливо помітно, це буйною енергетикою, якою був сповнений, не дивлячись на його важке життя, сам Тарас Мельничук. Надихався Тарас Мельничук любов'ю до рідного краю, до України, вболівав за її долю. Також можна сказати, що його поезія була дуже актуальною і зріднилася з тими державотворчими і процесами національного відродження, які саме в той час у 80-х, 90-х роках панували в Україні.
Коломиївською районною радою була встановлена літературна премія на честь Тараса Мельничука, яка тепер 19 серпня щороку присуджується поетам за заслуги перед Україною, за духовний розвиток, за вклад в поезію.